Шановні депутати, загальний склад постійної комісії з бюджету та соціально-економічного розвитку 8 депутатів. На засіданні постійної комісії далось 5 депутатів, що дозволяє нам розпочати роботу комісії. Сьогодні на засіданні ми розглянемо питання порядку денного 54-ї позачергової сесії. Питання порядку денного є в матеріалах сесії. Пропоную прийняти запропонований вам порядок денний за основу. Хто за, проти, утримався, одноголосно. І приступаємо до розгляду питань порядку денного сесії. Питання про створення академічних ліцеїв. Доповідач Гундар Андрій Олексійович. Питання, пропозиції, Зауваження?
Немає.
Немає. Я ставлю на голосування питання підтримати проект рішення у редакції, яка <clears throat> подана в матеріалах сесії. Хто за? Проти, хто утримався? Рішення комісії прийнято. Наступне питання порядку денного про затвердження звіту про підсумки виконання бюджету Пасічнянської сільської територіальної громади за перше півріччя 2025 року. Доповідач начальник управління фінансів Калинюк Леся Іванівна і Пасічнянський сільський голова Гунда Андрій Олексійович. Чи будуть питання, зауваження?
Нема.
Немає. Тоді прошу підтримати проект рішення в редакції, яка подана в матеріалах сесії. Хто за, проти, утримався. Одноголосно рішення комісії прийнято. Наступне питання порядку денного про внесення змін до програми соціально-економічного та культурного розвитку Пасічнянської територіальної громади на 2025 рік. Доповідач Гунда Андрій Олексійович, Пасічнянський сільський голова. Чи будуть зауваження, пропозиції? Є бажаючі виступити по даному питанню?
Немає.
Немає. Тоді прошу підтримати проект рішення у редакції, яка подана в матеріалах сесії. Ставлю на голосування. Хто за? Проти, утримався. Одноголосно рішення комісії прийнято. Слідуюче питання порядку денного про внесення змін до рішення Пасічнянської сільської ради від 20.12.24 року номер 1939/49 20.24 про бюджет Пасічнянської сільської територіальної громади на 2025 рік. Доповідач Калинюк Леся Іванівна, начальник управління фінансів, Пасічнянський сільський голова <clears throat> Гунда Андрій Олексійович. Питання, зауваження? Є бажаючі виступити?
Нема.
Немає. Ставлю на голосування питання підтримати проект рішень в редакції, яка подана на матеріалах сесії. Хто за, хто проти, утримався, одноголосно. Рішення комісії <clears throat> прийнято.
Розгляд наступного питання порядку денного про надання <clears throat> одноразових матеріальних допомог. Доповідач Гунда Андрій Олексійович, Пасічнянський сільський голова. Питання, пропозиції, зауваження?
Немає.
Ставлю на голосування питання підтримати проект рішення в редакції, яка подана в матеріалах сесії. Хто за, хто проти, утримався. Рішення комісії прийнято одноголосно. Всі питання порядку денного засідання комісії розглянуто. Комісія завершує свою роботу. Дякую всім за участь у роботі.